І тобі теж купив.
Слава Ісусу Христу!
О, люди добрі.
А ти, кобильоха, лежиш і лежиш.
О, люди, як я лежу, я давно встала, дитину розбудила.
А я так... Коли? Хіба що розбудила дитину кілько всього?
Мати рідна, що це що це робить, які лю...
Що ти, мати рідна, давай вставай, курва, бо ти ще...
Е, ні, ні, давай так, як колись вставай, ти що? То не можна, ти що? Зараз буде, люди будуть в шоці, давай.
Та моркай. Слава Ісусу Христу, кавалерочка.
Слава навіки Богу.
Всім доброго раночку. Надіюся, що всіх нічка була мирна, спокійна. Ви знаєте, кавалерка, так як я завжди говорю, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи!
Беріться до роботи!
Ну, а ти, кобильоха, як завжди, лежиш, курва. В тебе одна поза в тій хаті, знаєш, лежати штабелем на ліжку.
Лежу.
Та вже вставай, та новий день, курва.
Лежу. Боже, яка я тебе рада бачити зранку.
Та сі подиви на двір, та пташки співають, сонечко ви.
Лягай, лягай біля мене тут.
Не твоєї натури, не твоєї натури.
Лягай, лягай біля мене.
Ще маю одного збудити, зараз прийду. Щастя, здоров'я всіх сил.
О, але молодець.
На мене.
О, добрий ранок, ви розумієте, але я вже не спала, бо я вже Максима розбудила, але ще по хаті висовувалася
Ага. То ще один є колега.
Я ще спала.
Зараз, зараз, зараз. Там молока. Добре, що в мене є Максим, який мене пустить до... Почекай, Максимку, почекай. Почекай. Що? Почекай. Тимашечка. Котра година? Колего, котра година?
Єбанута, блядь.
Вставай давай. Давай, диви, каву зробила тут.
Я не хочу.
Ти не будеш пити каву?
Ні.
Чому?
Я не хочу.
Я сказала, вставай. Купа роботи, а ти спиш, як завжди. Давай, вставай. Що ти йдеш до школи? Я думаю, чого ти завжди так пізно йдеш до школи? Да бо ти сі тягнеш. Ти все знаєш, ти сі тягнеш. Та давай, та діти вже курва до школи пішли. Що підеш на перший урок, Максим? Давай.
Кожного божого дня. Кожного. Стою в вікні, чекаю, коли Максим піде до школи.
Та видно, я його збудила за двадцять.
За двадцять? Та вставай.
Скажи, будь ласка, нащо ти мені дала свою сорочку, що й навішала мені чорні білі швіньки?
Чого?
Так.
Ну, по-перше,
Щоб люди бачили, що в тебе нові швіньки?
я тобі не малі.
А, ти мені віддала їх?
Ну, та то нові. Не малі.
Та я бачу, що нові, але я думаю, на що вона мені тут навісила йому?
Це курва, швіня, тобі швінька це не подобається, курва, нові, я не розумію.
А в мене такі самі є.
Ти ще...
Ой, а в мене є більше, можемо тобі помінятися.
Давай більше, ти ж ти...
Такі самі.
Чекай, це дуже сподобало, ти знаєш? Ти що, швіньками перебираєш чи що? Бери.
Ти.
Де мечеш, курва?
Які в мене гарні тюльпани.
Потім... Я знаю.
Як, як, як намальовані, як воскою.
Ну, ну то дуже гарно. Давай вставай.
Та встаю, встаю.
Лежиш, нічого не робиш. Я б я нині шеста ранку встала.
Чого як прийшов?
Не знаю, очі пролупила, курва, спати не можу, не знаю, що сі взяти. Потім думаю, та й до рух на Данилишних зроблю.
Та правильно, я спала, як покупала.
Як покупана? Я си дивлю, те, що ночі як покупана спиш.
Ну, то бо я замучена за цілий день.
Давай, вставай, йдемо пити каву.
Що вже йдеш?
Та, стріпала свою кавалерка дорогу родину. Ну, але ви знаєте, то так поможе, як та лежить вже, вже знов позу лежачи прийняла, Сергій лежить. А я сі не хочу злостити, йду робити закупи, йду додому, треба готувати їсти. Погода на дворі сонечко, треба прати, одним словом, купа всього є і треба все встигнути, бо п'ята година мушу забрати Моніку. Та й таке, кавалерка, я до роботи. Вставайте! Ви знаєте, кавалерочка, є плюси тако рано встати. Всіх стріпати. Правда, на Данилишиних вони се сильно не стріпували, бо вони ще лягли, ще б щось думали, гадали. А я вже, кавалерка, закупи на базарі зробила, вже під'їхала в Вектор, вже тут купила гель для душу, купила смачну кавусю, кавую і тако сама до себе каже, щось ти, Галя, забула. Та, кавалерка, забула, забула шампунь і кондиціонер купити. Але я сьогодні ще раз тут буду, так що вже нікуди не йду. Стою, смакую кавусю, тоді їду додому, бо хочу сьогодні приготувати печінку тушену з... Я перша, кавалерка, печінку перемелюю, обсмажую такі оладки маленькі, тоді смажу цибульку, моркву і все шарами викладаю в каструльку і заливаю домашньою сметаною. Яка це смакота, кавалерка, якщо ви такого не пробували, попробуйте. Навіть діти, які не їдять печінку, цю печінку будуть їсти з задоволенням. Ну і як я вам вже говорила, сьогодні забираю Моніка, а Моніка хоче або відбивну, або котлетку, ну і бульба пюре мусить бути. Ще є борщ.
Але думаю, що завтра вже якусь першу страву буду готувати. Одним словом, роботи, як завжди, хватає. Їду додому, зараз стріпаюся ще раз і буду готувати їсти. На дворі, кавалерка, брехливе сонечко, як я говорю. Сонце світе, а на дворі дубаріна. Так що смакую каву, кавалерка, і далі до роботи. Так, кавалерочка, я вже закупила, а тепер розпаковка. Домашня сметана, філе куряче, яйця, печінка куряча,
Є.
карківка, ще одне філе, сало до карківки, лаваш, е, ага, тор, тортіла,
Це щось серйозне, певно, буде. Угу.
так, е, оселедець. Так захотіла оселедця, молоко, е, ковбаска така печена, ще гаряча. Там, де я завжди е, дві груші взяла, але кавалерка, знаєте, була одна груша, стояла так довго, і вона така смачна, я вчора її просто доїла.
Угу.
Так, е, лохина, Максові і зелень. Цибуля, кріп, петрушка. Полуниця. Полуниця вже по двісті гривень, сказали, що солодка.
Угу.
Майбутнє. Моніці, бо нині Моніка приїде. Такі пончики вона дуже любить. Взяла Максимові такий шоколадний з малиною, а їй такий. Так. Е, пінка для... Ви знаєте що, кавалерка? Я пінкою тепер не користуюсь. Але сьогодні витиснула пінка мені і Віталіку. Сьогодні витис...
Угу.
Сьогодні взяла свою пінку, а Моніка ту всю банку вже виталяпала.
Та?
Та там взагалі нічого немає. Думаю, господи, а де вона сиділа? Так, далі. Але Настя таляпає губки, сміттєві пакети.
Губки.
І купила капсули, треба на базарі взяти таку велику пачку, знаєш, одну і другу, щоб не гонити за ними, але купа прання, то нема часу.
Угу. Ну так.
Ну і туалетний папір, бо вже немає. Ліпше, ні.
А рушників не було, так?
Та не, я туди не їздила, я на Мазепи не їздила.
Угу.
Я пішла на, поїхала на Данилишних, з Данилишних біля Європи запаркувалася, пішла на базар, потім з Європи погнала на Вектор, ну, випила смачної кави собі, знаєш.
Угу. Файно.
Зайшла, купила гелі для душу і погнала до хати. І все, яка година, і я вдома. Так що зараз йду передіватися і стою до кухні, готую їсти, бо нічого нема. Моніка то котлети хоче, то відбивні. Одним словом, не знаю, ще, що точно буду готувати, але печінка буде. Ти мою печінку попробуєш, така смачна, що я тобі передати не можу.
Угу.
Одним словом, кавалерка, беруся до роботи. Та й таке.